Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм настопите.
Добрі дрони сил безпілотних систем винесли за різними оцінками від 17 до 25% нафтогазових потужностей країни-агресорки. Нині птахи Мадяра є флагманом українських дронових військ. Вони показують блискучі результати.
Підрозділ вийшов на відмітку від 800 до 1000 вражених ворожих цілей протягом кожного місяця, діючи паралельно на всіх гарячих напрямках.
За особисту мужність і героїзм, проявлені під час захисту країни, Бровді отримав звання Героя України. У своїх інтерв'ю Бровді розповідає, що бачить війну як екзистенційну боротьбу, де компроміси з Росією неможливі. Працюючи з дронами, він постійно підкреслює необхідність мати технологічну перевагу та психологічно тиснути на ворога. Дисципліна, ефективність і відповідальність – ось принципи Мадяра командувача.